Думаю, закінчу на кухні, піду позбираю томати. Чую, щось таке по підвіконні ляпотить. А, дощик. Ну, чи він по-серйозному, чи ні? Ну, побачимо. Ну, щось таке на те йшло. І зараз вітерець перестав. Ну, ось так. Перше вересня. Плюс тридцять два. Включила туман і думаю, та ну, жарко, ввечері позбираю томатів, які там є. І дивіться, пройшло півтори години, я задрімала і забула, що я включила тут, зате залило супер. Виключаю. Переставила сюди на ялівці і туйки. Ну, ввечері менше буде мені роботи, бо хочу там за парканом сьогодні поливати. Така спека добряча, сонечко так гріє. Ой-ой-ой. Ой, як гарно пішло. Ну, десь годинку хай пополиває. О, як гарно налило. А той дощик, що з вікна я спостерігала, <laughs> тільки покапав. Віка говорить, телефонувала, каже, бабуля, в нас сліпий дощик був. Я кажу, в нас непонятно який, ну теж був. Ну вже його нема. І все висохло. Ой, добре. Поналивало. Можна не турбуватись, зараз переключу і ще туди. А, там, там мокро. Ні, просто виключу. І ввечері піду поливати за паркан. Думаю, винесу відходи. Ну, груші чистила, помию відерце, хай висушиться. І приготую завтра в нас той день, що забирають сміття, але вони дуже рано. Чуєте? То, думаю, я зарані винесу. Це грім. Це не ракети, <laughs> нічого. Це грім. Воно як горгохне, так я бігом схватила відро і пішла зібрати томати. Бо шкода, дощ як піде, я туди не зайду, їх там уже мало-мало лишається. Я ні чері, ні слив, ні, ті, ні коктейльні не збирала. Я ці зібрала і знайду, якщо не викинула, Які оце еф один чи ні? Може залишити. Такі смачні, оце солодкі. Зверху, оце вони, здається, чорні, а там рожеві. Ну, дуже смачні. Мені так сподобались. Це Віка купувала, ось вони. Хотіла залишити. Ну, встигла. Зараз воно чи піде, чи не піде, тому я поки що не буду сміття виносити. Перейде. А може воно... Не було написано, що буде дощ до обіду, а після обіду бачу, написано гроза і капає. Я в вікно, немає, нічого не капає. Ну, і думаю, це щось така за помилка. Ну, це трішки неповне відро зібрала. Коктейльні не чіпаю, думаю, може завтра зберу, там скоро, ну, думаю, що приїдуть, може завтра, може післязавтра. Вікуля з Святіком. От, щоб було йому на салатик, на омлет. Ну, а ці перекручу потім. Чи, е, зробити мені треба ще ті, лечо, я хотіла пару баночок. Тому що зараз, мабуть, як би його правильно, та в віранді оставлю. Отож тільки його оставиш і не доглянеш, і зразу мошка заводиться. Ну, тут не буду тоді поливати, я там добре позаливала, а воно, бачите, чи буде той дощ, чи не буде. Ну, зранку ото він трішки покапав, і все. Ну, це так, трішки і попрацювала. Фенді зовсім не хоче виходити. Спить і спить, і спить. Це її вимучив Святік. Ну, вона йому рада. Ну, що яблука? Ну, що з них робить? Вони, ну, чесно говоря, вони ж недозрілі ніякі. Ну, це падають, я потім закопую. Які ще такі м'якенькі, то й роблю пюрешечку малюку. А то падають, б'ються. Фух, ну, парко. Нема як дихати, треба дихати, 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 дихати отак. Ну, оце такі помідорчики. Ну, це вже там, та там ото у, в парничку отих е, черіків буде і буде і буде. В, в минулому році е, до Наталі носила аж до, і в листопаді, то там нам хватить, скільки там я їх їм. Це я вже і так багато посадила. Ну нічого, на слідуючий рік доживем, менше посажу. Чогось, знаєте, такий настрій.
якийсь... Ні, мене не стосується аж особисто, мене ніяк не стосується. Просто думаю, скільки може людина витримати, скільки болю, скільки горя, і щоб продовжувати жити далі, втратити сина, втратити будинок, де жила, залишилась з мамою. Мама десь, ну, молодша за мене, але куча хвороб. Це я про Іночку, яка в Кракові зараз була. Ну, хто, хто мене дивиться, її теж дивляться, знають, про кого це я говорю. І зараз просто їх бюджет не витримує там жити, вони переїжджають. Думаю, куди ж вони поїдуть? Коли Іночка виклала відео, дивлюся, доїхали вони до Австрії. А чи лишаться там, здається, Чехію вони проїжджали. До речі, у мене в Чехії Саніного друга мама вже багато років там живе і працює. І чомусь не хоче навіть повертатись сюди. Не знаю, які там пільги, що там. Ну, вона іще до війни туди поїхала і так ото і працює. Ну, зараз я бачу, Іночка доїхала до Австрії. Ну, щось якось мені не дуже, як вони там облаштувались, вона ще не показувала. Хтось там кричить. Ну, чогось мені, знаєте, якось на серці боляче за людей, боляче за неї. Думаю, скільки може людина витримати? Скільки можна болю витримати цим людям? Як жити далі? Ну, нема нічого. Це не дай Бог. Ну, таких багато, як вони. Багато. Це дякувати, що ми тут ще так теплимося. У нас тут багато по вулиці, дуже багато переселенців, які втратили все, абсолютно все. Нема куди повертатися. А там у нас будинки, люди не жили, ну, багато бачу, йдуть, вітаються, до речі, вітаються всі, хто проходить. Ох, так що, коли це все закінчиться, звичайно, вже нікого не повернеш з того, з того світу люди не повертаються.
Не повертаються. Що там не казали, кажуть, отпустіть. Ось Наташа каже, Тоня, я хочу сьогодні Сашуню відпустити. Наташа, не відпустиш ти його, діточка, не відпустиш. Це біль з тобою буде постійно. Ну, ти думаєш, що ти відпустила хоч. Та там ще такий віршик попався, що мамо, відпусти мене. Ой, ну, коротше, в мене щось сьогодні такий настрій ніякий. Болюче все це. Болюче. Та треба жити далі. Дивлюся на свого правнучка, підійду, візьму його на ручки, піднесу до фотографії Наталочкиних, Сашиних. Кажу, це твої родичі, це бабуся рідненька. Він пальчиком отак тика. А сьогодні теж телефонують, розмовляємо, він щось мені там белькоче. Я йому говорю, привіт, привіт. А він, м-м. Що навчився? А це коли їсти не хоче, уже поїв. Лишнього, щоб не давали. М-м. І оце, і тепер. М-м. І скільки я йому кажу, ну пока-пока. М-м. Ой, Господи, може вийшли погулять зараз, не знаю. Бо було ж дуже таке, задуха дуже велика, вони були вдома. Тато в порядку, тато поїхав на роботу. Тепер Віка говорить, тепер я є. А то ж як тато є, він про маму забуває. Він тільки до папи бігом. Ну, скучає, маленький дуже. О, так що ж мені робити? Чи поливати отут, чи підождати? Або тучі прогоне кудись. Куди воно його гоне, я не розумію. Воно стоїть отут у мене над будинком. Ну, підожду, ще не так то пізно. Якщо, то за парканом не буду поливати, а в дворі отут, де я шлангою полью та дістаю. Та й все. Так, ну що, на віранду пішли помідорчики. А це в хату. Буде дощ чи ні, Наташ?
Та Бог я знаю.
Буде. Не будемо поливати.
Не будемо.
Не будемо. Підождемо, дивіться, яке в нас небо. Почекаємо до завтра. Якщо, то вийдемо завтра пополиваємо.
Да, да.
Ну, тучі такі.
Уже завтра. Ну, температура впаде, я дивилась двадцять шість назад.
О, ну, ну хоч не тридцять чотири. Сьогодні скільки було? тридцять два чи тридцять чотири? Не бачила?
Я не дивилась, ну жарко. Ну, вчора, звісно, жаркіше було.
Було дуже.
Сьогодні,
Вчора було тридцять п'ять.
сьогодні вроді би по телефону тридцять, якби дощ не був.
Да?
Ну, ну тучі конкретно. А гриміло.
Гриміло сильно.
А я ото, що зібрала помідор, ну не повне відерце, а там, де ті коктейльні і черіки й не збирала. Думаю, та.
А я черіки теж не собирала, а тих миску насобирала на салат.
От, думаю, а ці бігом.
Та й треба прибирати колючу проволоку тепер уже нам.
А, та да, тепер вас треба трішки тут облагоражуватися. Квітів насадиш чи що в горшках, не знаєш?
Не знаю.
Ще не подумала, да?
Ще не знаю.
Ой, та. Ну, щось капає таке. А буде чи ні? Ой, та я яблучко з'їла, а шкурочку несу. Ну, вже закапувати не буду, просто викину. Трішки поспілкувалася з Наташею. Гадаєм, чи буде дощ, чи не буде. Вона теж трішки там пополивала у дворі. Я кажу, я теж. То туманом, то шланги там. Ну, а вже за паркан завтра. То вона розповідала, які вони салати робили синіх. А в мене тут в неї нема синіх, вона купувала, чогось не ростуть. Ну, в мене теж цвітуть. Ну, там є невеличкі, будуть слідуючим етапом я їм капає дощ. Підростуть, я їм дам. І гримить. Може, ще й піде. Так, завтра, мабуть, оці огірки приберу. Планую, планую. Я ж так кріпі не висадила. Е, ну, раніше я на початку вересня завжди висаджую, то він... А це щось, щось не хочеться, чи не знаю, і навіть отам можна біля перців ще висіять, маленький виросте, свіжий.